Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні ми з вами оглядаємо наступну монету 2010 року. У мене вона остання, відповідно, в колекції. Це монета присвячена Національному університету «Львівська політехніка». Монета, яку я в себе в списках десь її прогавив трохи, і довелося докуповувати її вже практично в останній момент. І знайшовся продавець, у якого така монета була в наявності. Купував я у Едуарда Кожухова в Facebook-спільноті монета, він часто там продає товар, у нього досить доступні ціни. І доставка мені обійшлась даної монети в 65 гривень, але по промокодах від Нової пошти, відповідно, забрав її безкоштовно. Тут буквально всього одна монета і закриваємо позицію 2010 року. Перейдемо, власне, до розпаковки. Для цього ми візьмемо, спробую вже використати ножиці, бо ножик мій щось затупився і не хоче він нормально відкривати посилки. Так, тут наша посилка, це нам поки що не потрібно. Тут у нас все запаковано. Так, я не буду перевертати на зворотню сторону, бо щоб не світити свій телефон умовно. Так, це у нас сюди. Так, а монетку я вже її навіть трошки бачу, ось вона знаходиться всі частинки. Трошки вийшла з своєї комірки, де вона була розташована, але то не страшно. То не є страшно. Нам головне ось це все відкрити. Так, і так не хоче, і так не хоче. Ми ще раз його відріжемо по сторонам і тоді. Так, я це все зайве приберу, щоб не заважало нам. І от і монета сама вилізла. Хотів показати, що вона була розташована ось в такому плані, але трошки, трошки вилізла. Ну, то таке. Нам головне сам виріб. Отже, на огляді у нас сьогодні ось така монетка. 2 гривні 2010 року. 2 гривні 2010 року. Для заставки залишу її ось в такому вигляді. Давно я хотів собі її придбати. Серія вищі навчальні заклади мені насправді також дуже подобається. У них є свій колорит. Ну, у нас в Україні дуже багато вузів, і кожен з них має дуже цікаву історію. Тут, коли монета як монета, коли починаєш роздивлятися, читати, то там дійсно досить цікаві є моменти. Отже, перейдемо до характеристики самої До характеристики самої монети. Що нам відомо про дану монету, а відомо про неї наступне. В свій час, так, зараз одну хвилинку. В свій час Нацбанк започаткував випуск серії «Вищі навчальні заклади України» і станом на листопад 2025 року вже випущено 34 монети із серії «Вищі навчальні заклади України», одним із яких є і Львівський університет, Національний університет «Львівська політехніка». Монета присвячена одному з найстаріших технічних університетів зі славною історією, який є потужним осередком науки і освіти і генератором ідей та винаходів. Стосовно аверсу і реверсу монети. На умовно аверсі монети, там де в нас вказаний номінал, на аверсі монети напис дві буквою гривні, нижче рік карбування 2010 і ще нижче від цифри 2010 логотип банкнотно-монетного двору. У верхній частині монети напис Національний банк України. Між написом Національний і банк розташований малий державний герб України. Він присутній, звісно, що на всіх аверсах монети. І також зображено алегоричні скульптури, що символізують науку і мистецтво, які розміщені на будівлі університету. Тобто тут така рамка намальована університету, і на цій рамці напівколом тут розміщені отакі от скульптури. От якраз ці скульптури і символізують, оце є алегоричні скульптури, які символізують науку і мистецтво. Гурт монети, як і всіх монет з номіналом, він відповідно рифлений. Так, на монеті бачу якісь такі залишки пасти. А це, мабуть, вона там лежала в футлярі навколо і... Бо я думав, що це в мене на пальцях, а це ні, це паста залишилася від пана Едуард, мабуть, її обводив, коли вставляв її туди в упаковку, там залишилися залишки пасти. Так, і переходимо до реверсу монети. На реверсі монети зображено головну будівлю університету в центральній частині, ось вона зображена, яка збудована в останній третині 19 століття за проектом архітектора Юліана Захаревича. Над будівлею півколом розміщено напис, його тут ледь видно, але тут є, ну, ось так ніби краще видно, напис на латині literis, крапка, et. Тут крапка, ну, тут ніби крапка зображена, мені здається, що то крапочки. Literis, крапка, et, і тут напис RTBVS, Тобто в перекладі означає науками та мистецтвами, який є на самій будівлі університету. По колу напис розміщений монети Національний університет «Львівська політехніка». Так, і внизу 165 років і такі дві гілки якоїсь рослини тако розміщені від цифри 165 років. Далі, номінал монети 2 гривні, рік карбування 2010, матеріал це нейзильбер, маса 12,8 грама, тираж у неї 45 тисяч одиниць. Стосовно її скульптора і художника, це одна і та сама людина, це Дем'яненко Анатолій. Вартість монети в момент реалізації коштувала вона 20 гривень, але і ціна її росла поступово, не так вона сильно там і набирала. У 2011 році її ціна була і 2012, і 2013 районі 20 гривень. Далі 2014 21 середня ціна, 15 23 гривні, 16 30, 17, 18 по 40 гривень, 2019 50 гривень, 21, 22 55, 23 рік середня ціна 85 гривень, 2024 115 гривень, 2025 середня ціна на цю монету за даними сайту Солбері коливалася в межах від 200 до 235 гривень. Я дану монету купував, обійшлась вона мені в 250 гривень, там особливо не торгувався за неї, бо це вже так остання позиція в 2010 році була, тому вже брав по чому була і там за ті 15 гривень торгуватися не бачив сенса. Ось так. І що нам відомо про Національний університет як вищий навчальний заклад? Національний університет «Львівська політехніка» – це університет технічного профілю зі статусом національного, заснований в 1816 році у місті Львові. За оцінками Times Higher Education 2024 посідає перше місце в Україні як технічний заклад вищої освіти та друге місце серед всіх навчальних закладів вищої освіти після Сумського державного університету. Але це таке, це рейтинги, вони кожного року міняються, тим не менш, Львівська політехніка завжди фігурує в топ-10 кращих вузів України. Університет є найбільшим навчальним закладом України за кількістю студентів та одним з найбільших за кількістю інститутів, підрозділів та кафедр. 7 березня визначено Днем Львівської політехніки. 7 березня 1816 року у Львові відкрито Цісарсько-королівську реальну школу, утримували навчальний заклад за кошти нововведеного місцевого промислового податку. В навчальних планах реальної школи основну роль відвели предметам природничо-математичного циклу, кресленню, малюванню та вивченню мов. Реальна школа невдовзі стала Визначним науково-інтелектуальним та освітнім центром, осередком національної культури, свободи і демократичного розвитку. Навчальний процес у навчальному закладі здійснювався на основі німецьких освітніх програм, які були пристосовані до місцевих вимог. Так, новостворена реальна школа розмістилася в будинку під номером 20 на тодішній вулиці Пекарській, нині вулиця Вірменська. Вступати до реальної школи дозволялося випускникам, які закінчили чотирирічну нормальну школу. В 1825 році, згідно з декретом австрійського імператора Франца І, трикласну реальну школу було реорганізовано в Цісарську королівську школу технічних наук і торгівлі. 1835 року заклад було перетворено в Цісарську королівську реальну торговельну академію. Тут у 1841 році відкрили технічний факультет. 1844-го в будинку Даровського, що на теперішній вулиці Вірменській, 2, було відкрито Цісарську королівську технічну академію з технічним торговельними відділами, факультетами, які реорганізовано в реально-торговельну академію. Вона була однією з перших академічних технічних шкіл в Європі і першою в Україні. Технічна академія стала центром найкращих викладацьких технічних кадрів Галичини та молодечних амбіцій її студентів. Після проведеної в австрійській монархії 1863 році освітньої реформи, внаслідок чого освіту було поділено на вищу, середню і елементарну, технічна академія у Львові тільки за 14 років роботи стала вищим навчальним закладом, отримавши в 1877 році статус закладу вищої освіти. В 1872 році австрійський уряд ухвалив рішення про зведення нового будинку для технічної академії на місці колишніх садів графині Фредро поряд з вулицею Новий Світ на теперішній вулиці Степана Бандери. 12 квітня цього ж року львівський магістрат затвердив дозвіл на спорудження будинку. Проект будівлі виконав архітектор Юліан Захаревич. Просто вже якраз іде зараз про дану будівлю, яка на монеті зображена. Будівництво було завершено 1 жовтня 1877 року. Академія отримала назву Вищої технічної школи, її було включено до академічних шкіл Австро-Угорської імперії. 15 листопада 1877 року відбулося урочисте відкриття будівлі та інавгурація новообраного ректора Юліана Захаревича. Новий навчальний рік під керівництвом нового ректора почали в новому корпусі академії, тобто той, який зображений на монеті. У 1894 році Вищу технічну школу було перейменовано у Цісарську королівську технічну школу. Вже в перші роки ХХ століття постала необхідність розширення будинку до північного фасаду. У 1903-1905 роках добували два добудували два ризаліти, де на кожному з трьох поверхів розмістили лекційні аудиторії. Станом на 1907 рік національний склад студентів був наступний. В основному це були поляки, русини, тобто українці, чехи, німці, французи, навіть англійці були. 10 липня 1912 року лекцію в політехнічній школі прочитала Марія Складовська-Кюрі, відома польська та французька науковиця. Того ж дня вчена рада політехніка вшанувала Марію званням почесного доктора технічних наук. Її ім'я увічнено на почесній таблиці докторів Львівської політехніки. Під час Першої світової війни політехнічна школа, як і інші вищі навчальні заклади Львова, не діяла. У її головному корпусі розмістився австрійський військовий шпиталь. Через відсутність у місті дров для опалення у цей час було спалено майже все дерев'яне обладнання аудиторії. Також постраждав внутрішній вистрій залів і музейні колекції. У листопаді 1918 року під час польсько-української війни тут розмістився головний шпиталь польського війська у Львові. Після завершення боїв були відновлення фасади корпусу та влаштовано центральне опалення будинку. Також частково переплановано будинок та змінено функції частини приміщень. З 1921 року заклад став називатися Львівською політехнікою, а з 1939 року, після захоплення Львова радянською армією, Львівським політехнічним інститутом. Під час Другої світової війни в будинку розміщувався німецький військовий шпиталь. Так, і з часу існування і донині ректорами Львівської політехніки була ціла низка видатних науковців та освітян. Серед них відомий архітектор Юліан Захаревич, автор проєкту головного корпусу університету. У 1879 році ректором вперше став українець Юліан Медвецький. Першим демократично обраним ректором Львівської політехніки в сучасній незалежній Україні став Юрій Рудавський у 1991 році. З 2007 по 2025 рік університет «Львівська політехніка» очолював професор Юрій Бабало. Тобто ось такі от новини. Ну і зараз цей університет активно працює, набирає студентів і дійсно є перлиною вищої освіти української науки. І дана монета, звісно, що закриває мою позицію вищих навчальних закладів. Ще раз нагадую, що їх станом на листопад 2025 року таких монет було випущено, я маю на увазі серії вищі навчальні заклади, 34 одиниці. Одна з них якраз ось 2010 рік, і ми закриваємо Цю позицію такою гарною монеткою. І 2010 рік у нас умовно все закритий. Ну що ж, любі друзі, залишайте свої відгуки під цим відео. Можливо, хтось вчився в даному університеті, бо дійсно заклад дуже відомий і знаменитий. Це перлина Львова у сфері вищої освіти. Я вам бажаю всього найкращого, фінансової вдачі, фінансових можливостей, нумізматичної вдачі, мирного неба над головою. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.